Весна наступає, весна наступає, великодні свята, великодні свята, щастя завітає, щастя завітає, та й у кожну хату.
Доброго дня, дорогі діти! Сьогодні у нас святкове заняття, бо незабаром велике свято – Великдень. Це свято завжди настає навесні. Люди заздалегідь готуються до нього, прибирають гарно в хаті, печуть святковий хліб, паску, фарбують та розписують яйця. Багато людей на це свято йдуть до церкви, несуть святити паску, яйця, потім приносять їх додому і починають сніданок з того, що принесли. Коли люди йдуть до церкви, то чують, як там дзвонять дзвони.
Дзвони задзвонили, дзвони задзвонили, нині величаво, нині величаво, і Христові Богу, і Христові Богу співаєм на славу.
Погляньте, які гарні писанки та крашанки. Розмальовують їх так гарно тільки в Україні. Коли яйця фарбують в один колір – червоний, синій, жовтий, тоді називають їх крашанками. Коли розписують різними візерунками, тоді називають писанками. Коли прикрашають крапочками – це крапанка. А коли візерунок видряпують, то дряпанка. Писанки дарували на знак поваги, любові, з побажанням добра найближчим та найдорожчим людям. А для дітей розписні яйця були ще й за іграшку. Зараз у багатьох містах України є музеї писанок. Дякуємо за увагу. До нових зустрічей!
Затулилась ясно гілочка вербова, засвітило ясно сонечко теплом, повниться на щастя кошечок лозовий, усім на здоров'я, радість і добро, усім на здоров'я, радість і добро.